Життя, існування без Бога – це суцільна гіркота. Сьогодні понапридумало багато всяких там хімічних таких барвників, вкусових добавок, але воно не працює. З часом ця гіркота, вона вийде наружу і вона проявиться. Без Бога ми не можемо змінити природу свого серця, природу свого життя, свій духовний стан. Бог може зробити його солодким. Те, що ти дійшов там уже до церкви, потрапив на реабілітаційний центр, ти якось якимось чином ти дійшов до цього оазису, це ще не зробило з твоєї гіркої води солодкою. Ми віримо сьогодні в якусь містичну таку ідею, що я зайшов в церкву, все, і тут сьогодні я вже освятився. Та ні, 3 дня пустелі, 3 дня у них немає води, і це винімає наружу усе їхнє нутро. Ти або джерело живої води, да, яка веде в життя, або ти джерело гіркоти. І якщо Боже Слово, воно виміщує цю гіркоту, то ти стаєш приємним, солодким, і людям з тобою добре, ти можеш допомагати, служити, вдохновляти, або ти отруюєш себе і усіх, хто навколо тебе.